Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні хочу започаткувати новий формат відео в короткому лайт режимі, не витрачаючи час на монтаж, будемо по будніх днях, якщо в даний день не виходить окреме відео, аналізувати поточну ситуацію на ринку криптовалют. Розглянемо, що показують основні індикатори, також розглянемо два-три альткоїни, які показують найкращу динаміку. Приєднуйтесь до телеграм-групи, де я буду проводити опитування серед учасників групи, які альткоїни розглядати на наступному відео. Перше, що ми подивимося, до халвінгу у нас сто сімдесят чотири дні залишилося. Давайте глянемо, що у нас криптобульбашки показують. По криптобульбашках у нас найкраща динаміка за сьогоднішній день це Solana, плюс п'ятнадцять відсотків, NEAR плюс чотирнадцять відсотків, Injective, THETA також показує непогану динаміку. Поглянемо потім, які там монети з мого портфелю теж найкраще сьогодні себе продемонстрували. По індикатору страху жадібності ми знаходимося на рівні шістдесят шість відсотків. Трошки знизився даний індикатор, раніше ми були на рівні сімдесят. Давайте перейдемо на TradingView, поглянемо, що тут у нас з графіком біткоїна, вкотре не зміг біткоін пробити відмітку тридцять п'ять тисяч сто приблизно, тридцять п'ять тисяч двісті. Я так, в принципі, очікував цього. Перед тим, як пробити дану відмітку, біткоін, скоріше за все, зробить корекцію або до нуль шістсот вісімнадцятого рівня по Fibonacci, або до нуль п'ятого рівня по Fibonacci. По індикатору Day Trading Strategy поки що сигналу на продаж у нас немає, але лінії, як бачите, вже починають заокруглюватися. Якщо ми тут домалюємо з вами, то в принципі в найближчі два-три дні, якщо не вийдуть якісь позитивні новини, які підштовхнуть ціну біткоїна без корекції пробивати рівень тридцять п'ять тисяч, то у нас, можливо, з'явиться сигнал на продаж по даному індикатору. По індикатору Cipher Divergence ми сигнал на продаж мали ще двадцять шостого числа. Поки що все одно ми ще знаходимося в зеленій зоні, але поступово йде у нас пониження по даному індикатору. Давайте поглянемо, що у нас на CoinTrader. А, значить, тут у нас сигнал на продаж був по індикатору MyEMA Cross ще тридцятого числа. Так, у нас червона лінія пішла вгору над зеленою. Якщо подивитись історично, як це було в попередні рази, то ми отримували зниження. Так, ось у нас червоне зниження, зниження, зниження. Побачимо, як цього разу відпрацює. Ми всі знаємо, що будь-який індикатор не дає сто відсотків гарантії, і в будь-який момент може вийти якась позитивна новина, яка підштовхне ціну біткоїна значно вище. По індикатору ар ес ай ми знаходимося на досить великих показниках, але потрошку вже вони понижуються. По шоп-зону у нас сигналів на покупку немає. По ем ей сі ді у нас також йде поступове заокруглення ліній, і найближчі пару днів також може з'явитися перетин.
гістограмі йдуть пониження барів. І незабаром також можемо перейти в нижню частину гістограми. Так, давайте поглянемо, що у нас по моєму портфелю. Просадка на, дан-, на сьогоднішній день двадцять п'ять цілих сорок шість сотих відсотка. Давайте глянемо, які монети показали найкращу динаміку. Що у нас NEAR на чотирнадцять відсотків підріс мого портфеля і THETA на дев'ять цілих шість десятих відсотка підросла. Повернемося на сайт TradingView і поглянемо на графіки даних монет. До речі, давайте ще подивимося на скопійований наш бар, як він зараз себе показує. В принципі, поки що відпрацьовує майже ідентично. Цей бар я бу-, скопійований був з росту біткоїна від сімнадцяти тисяч. Давайте поглянемо на наші монетки, які відросли. Значить, перший графік у нас NEAR. Як бачимо, дуже стрімкий ріст. Ну, але якщо це все зменшити і подивитися в такому ось форматі, то ми все одно знаходимося ще в зоні накопичення. Але ріст доволі значний. Давайте поміряємо, на скільки відсотків відбувся ріст. Значить, відросли ми приблизно на тридцять один відсоток від нижніх значень. Досить непоганий результат по монетці NEAR. Але в глобальному, е, значенні ми все ж таки знаходимося ще в прийнятних цінах. Давайте поглянемо, до яких цілей, в принципі, вона може в поточному рості відрости. Так, найближчий спротив у нас буде так, ну, десь приблизно на рівні один долар шістдесят три центи. Давайте поглянемо на монетку THETA. Тут теж доволі непоганий ріст. Давайте поміряємо лінійкою, на скільки відсотків ми виросли. Ну, якщо брати від нижньої межі і до піку, то це буде аж сорок вісім відсотків. Досить непоганий ріст показала дана монета. Але якщо знову ж таки зменшити це все і поглянути на графік в такому ось форматі, то ми все ще, все ще знаходимося в каналі накопичення. Так, ну також давайте поглянемо, до якого значення в поточному рості можемо ми піднятися, де у нас найближчий спротив. Ну, в принципі, ми і отримали найближчий спротив. Як бачите, у нас фітиле, фітилем ми пробили вище, але потім відкатилися на значення по цьому спротиву. Так, ну якщо ми його проб'ємо, то на-, наступна ціль буде десь на рівні вісімдесят шість центів. Ми розглянули дві монетки, які показали на сьогодні найкращу динаміку. Думаю, на сьогодні все. Якщо вам сподобався форм-, такий формат відео, пишіть в коментах і будемо на регулярній основі тоді проводити такі невеликі аналізи по будніх днях.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.